Вітаю вас, це програма «Власний погляд» і наступні п'ятнадцять хвилин ми говоримо про роззброєння українців. Гостем нашої студії є Георгій Учайкін, голова наглядової ради Української асоціації власників зброї. Вітаю вас, пане Георгію, в ваш, в нашій власній студії.
Вітаю вас.
Отже, Міністерство внутрішніх справ закликало українців добровільно здати вогнепальну зброю, боєприпаси, вибухові речовини та спеціальні заходи. Власне, у який спосіб це має відбуватися і загалом прокоментуйте цю заяву.
Ну, перш за все, хочу сказати, що Міністерство внутрішніх справ має на увазі нелегальну зброю. Бо в нас є легальні власники зброї, є нелегальні власники зброї. Ну, заяву цю коментувати важко. А чому? Тому що це вже ті заходи, які не призведуть до очікуваного результату. Ніхто нічого здавати не буде. Тобто в умовах, коли кожен громадянин зрозумів, що а, розраховувати йому у разі чого доведеться тільки на себе, що держава не здатна захистити громадянина, не здатна захистити територіальну цілісність нашої країни, люди не будуть здавати зброю. Це факт, однозначно.
Ну, в принципі, при цьому зазначається, що якщо ти хочеш воювати, захищати інтереси України і з цією ж зброєю, ти можеш йти до Нацгвардії. Чи якщо вона офіційно не зареєстрована, нелегальна, то ти не маєш права вступити в Нацгвардію саме з цією зброєю.
Ну, взагалі, дивіться, взагалі з, з, з Нацгвардією, на мою думку, така чехарда виходить, тому що її треба було підпорядковувати Міністерству оборони на всяк випадок, а не Міністерству внутрішніх справ.
От поясніть буквально, будь ласка, це.
Тобто створилася така колізія, коли люди, які е, фактично протестували і були опонентами е, по різні боки барикади, зараз змушені йти до тих, ну, це, це є е, ну, трошки безглузде рішення, на мою думку. Стосовно зброї, ну, Нацгвардія має видавати зброю в даному випадку тим людям, які вже зголосилися до неї пристати, тобто видавати штатну зброю. Якщо ми кажемо про нелегальну зброю, нам слід розібрати це на частини. Тобто у нас завжди була нелегальна зброя, як України, яка успадкувала ще з радянських часів найбільше, напевно, на теренах Радянського Союзу складські запаси легкої стрілецької зброї. Тобто неможливо, зараз я скажу чому.
Можна говорити про кількість, певну.
А, і з огляду на останні події, коли а, екс, була експропрійована, скажімо так, зброя а, у міліції а, на Західній Україні, і не тільки, а, вона там ці...
Ви маєте на увазі ці останні революційні події, так?
Абсолютно. Оця зброя, власне, от про цю зброю зараз Міністерство внутрішніх справ і турбується. Але такий механізм не спрацює. Тобто є дієві механізми, які треба задіяти. Наразі там сьогодні-завтра вже опиниться в Верховній Раді закон про цивільну зброю та боєприпаси. Треба ухвалювати його терміново, пропонувати людям позбутися нелегальної зброї і рекомендувати шлях отримати зброю легальним шляхом на підставі навчання, звітності, контролю з боку держави. Той, хто відчуває небезпеку, зможе просто позбавитись нелегального ствола і купити легальний. Бо не всі люди, які володіють нелегальною зброєю, мають злочинні наміри. Не всі. Тобто дехто тримає до себе, бо розуміє, що розраховувати доведеться тільки на власну зброю.
Ну і які наслідки, наприклад, якщо у людини на руках є ця нелегальна зброя для цієї людини?
Ну, наслідки, наслідки, скажімо так, суттєво по, по, посилилась відповідальність минулого року по статті двісті шістдесят третій Карного кодексу, тобто вона, скажімо так, сягає від трьох до семи років, але якщо це події відбуваються у складі організованої групи, тобто можуть натягнути і до дванадцяти років. Але знову ж таки, ви маєте розуміти, ну, а що таке ув'язнення порівнюючи з тим, що людина турбується про, про власне життя? Ну, тобто це різні речі. Тобто ті механізми, які мали бути закладені в фундамент нашої країни, які б гарантували нам і внутрішню, і зовнішню безпеку, тобто концепція побудови доктрини безпеки країни, мала бути закладена ще двадцять три роки тому. І сьогодні ми бачимо, як накопичились ці проблеми. Ми бачимо шалений, просто неймовірно штат Міністерства внутрішніх справ. триста п'ятдесят тисяч осіб, які ви, я і всі присутні в цій студії, і всі, хто нас дивиться, утримують на своїх плечах. Натомість ми можемо з вами констатувати, вони не надають тих послуг, які ми від них очікуємо. Ми не захищені. Тобто, на нашу думку, нам цілком вистачить п'ятдесят-сімдесят п'ять тисяч міліціянтів, які мають користуватися довірою суспільства, до яких мають бути підвищені вимоги, це мають бути професіонали, це люди, до яких дійсно зможуть звернутися громадяни у якомусь випадку. Але питання самозахисту людини, а в нас шалений рівень вуличної злочинності, ми мусимо, так як всі країни, віддати на, власне, на відкуп людям. Тобто ви хочете, будь ласка, курси, навчання, заліки, офіційна процедура придбання пістолету та револьверу, володійте і відповідайте за кожен постріл. Але ви ніколи не будете очікувати на час реагування міліції. Скільки це буде? двадцять, двадцять п'ять хвилин або п'ятнадцять? А скільки відділяє нас з вами від ударом бітою по голові? п'ять секунд. Все. Ось все, що у нас є. Тому рішення має людина приймати самостійно. Це його життя. Він має вирішувати тут і зараз.
Якщо ми говоримо про захист власного життя і говоримо про ту ж саму нелегальну зброю, в такому випадку людина має її зареєструвати, те, що в неї знаходиться на руках, чи як це, який механізм це має відбуватися?
З нелегальною, дивіться, за умови існування закону про цивільну зброю та боєприпаси може бути запропоновано декілька шляхів. Наприклад, навіть шлях легалізації. Тобто
Саме це цей шлях, на якому наполягає фракція «Свобода» у Верховній Раді.
фракція «Свобода» отримала законодавчу ініціативу в плані от цього законопроекту, який ми готували протягом року у всієї спільноти. Це був великий громадський проєкт, той закон, який зараз подає «Свобода», це вони подають наш законопроект. Чому? Тому що вони фактично з першого дня нашої ініціативи делегували до нас в редакційну раду своїх представників, двох народних депутатів, Мохника і Міщенка, і які плідно співпрацювали з нами протягом року. Легалізація може відбутися таким чином. Людина здає ствол в міліцію, вони перевіряють його. Якщо на ньому немає кримінальних якихось злочинів, там ознаки, що він був задіяний в тому чи іншому.
А це можна відслідкувати.
Абсолютно, це ж нарізна зброя, куля, гільза, вона знаходиться в кулі гільзотеці, завжди можна перевірити. То тоді йому пропонують пройти знову ж таки курси, отримати дозвіл легально і забрати цей пістолет. Можливий такий шлях. Але в будь-якому випадку ми маємо надати можливість якогось альтернативного підходу. Тобто, якщо просто віддайте зброю, ніхто не віддасть. Я можу вам стовідсотково сказати, що це, ця акція буде провальною. На тлі мільйонів одиниць зброї нелегальної, які знаходяться у українців на руках, це будуть одиниці, одиниці, ну, можливо, тисяча одиниць там, ну, от в такому, ніхто.
Давайте тоді говорити про альтернативний механізм. Що це сьогодні може бути таке відбутися?
Закон, закон про цивільну зброю та боєприпаси. Це є фундамент для багатьох речей. Якщо ми кажемо о, не тільки про зброю, а кажемо про, говоримо про нашу безпеку зовнішню, то, на нашу думку, прийшов час зрозуміти всім, що о, наша армія в занепаді. Ми мусимо для того, щоб годувати власну армію, а не армію чужинців, мусимо її відродити, поставити на ноги і мусимо зробити систему, цілком ймовірно, ту, яка побудована в Швейцарії, коли всі чоловіки знаходяться в кадровому резерві в віці від двадцяти до п'ятдесяти років і повертаються після щорічних зборів додому зі своєю штатною зброєю. Але для того, щоб ми перейшли до цього кроку, нам треба закласти фундамент. Фундамент у вигляді закону про цивільну зброю та боєприпаси. І далі, далі, далі. Ми маємо відновити.
У нас такого закону не було ще в Україні?
Ми двадцять три роки єдина країна в Європі, яка живе без закону про зброю. І наслідки скрізь. Ми бачимо це все. Але Коли ми оперуємо, скажімо так, такими показниками, як рівень е, злочин, злочинів, так, от статистика за перше півріччя дві тисячі тринадцятого року свідчила про те, що в Україні від рук злочинців загинуло чотири тисячі шістдесят дев'ять людей. Жахливі цифри. Подумайте, жахливі. А, яка кількість в нас буде по другому півріччю, мені навіть страшно собі уявити. Почався Майдан, увага е, міліції була зосереджена безпосередньо там, в регіонах не було нікого, тобто рівень злочинності, е, на мою думку, сягне там, буде більше, ну, на двісті-триста відсотків.
Та навіть як можна говорити про ту саму столицю, брати інші райони, які віддалені від центру.
Та, та страшно, страшно навіть про це казати. Тобто тут ми з вами трошки розуміємо, да, отак, дивіться, ми дозволили злочинцям, ми дозволили парламентарям нашим не пробили, не ухвалити цей закон, в ітогі злочинність сягнула неймовірного рівня. Тепер дивіться далі. Відсутність цього закону і підстав для того, щоб, скажімо, формувати концепцію нову країни, там, відновити а, шкільну там, підготовку до призовну, призвела до того, що ми сьогодні втратили частину своєї території, вона анексована. Скажіть, недостатньо ще прикладів вбивства людей на вулиці, втрата території? Тобто, чого ми ще очікуємо? Ще більше кількості вбивств, ми ще хочемо щось е, залишити іншим, віддати Росії? Ні, я думаю, що прийшов е, час докорінно виправляти ситуацію, закладати фундамент і фун- на фундаменті будувати все. Тобто,
Пане Георгію, от давайте ще раз повертаючись до о, вашої законодавчої ініціативи, яку, власне, у спільної, да, у парламенті буде представляти фракція «Свобода», ще раз наголосимо на, скажімо так, на, на, на тому ж фундаменті, що означатиме прийняття для українського суспільства цього закону.
нашу спільну... Ви знаєте,
Які основні ідеї?
насправді е, обіг зброї в Україні існує. Ми не будемо казати про нелегальний, легальний існує. Люди можуть придбати на підставі там внутрішніх е, відомчих документів Міністерства внутрішніх справ мисливські рушниці і мисливські карабіни, які а, за наслідками застосування більш жахливі при самозахисті, ніж звичайні пістолети і револьвери. Ви маєте це зрозуміти. Але це все регулюється виключно внутрішніми наказами Міністерства внутрішніх справ. І вся процедура, яка навколо цього побудована, вона вся контролюється Міністерством внутрішніх справ. Тобто той, хто дозволяє, той, хто контролює, той і царю, царює. А ми запропонували інший шлях. Ми хочемо загнати це все в законодавчі рамки, Створити рівні абсолютно можливості для всіх громадян України. Той, хто досягнув певного віку, має право на певний вид зброї після того, як проходить досить складне навчання, яке обов'язково має бути виведено з юрисдикції Міністерства внутрішніх справ. Так само від них треба забрати ліцензування цієї діяльності, щоб складніше було корупційні схеми будувати, віддати їх іншим інстанціям. Тобто створити чистий прозорий механізм, громадську раду дієву, яка буде спостерігати за цим, щоб суспільство бачило, що немає вільного обігу, є законний. І держава контролює цей процес. Так, як все, власне, відбувається в усіх країнах. Не треба вигадувати український велосипед, треба відновити, скажімо, відтворити досвід європейських країн, цього буде достатньо.
Ну і е, давайте тоді, е, на сам кінець залишається дуже мало часу. Питання, якщо, наприклад, сьогодні в українців є зареєстрована легальна зброя в такому випадку,
Цінувати її. Цінувати, бо на сьогодні попит на зброю мисливську, наприклад, деякі зразки рушниць, такі як помпові рушниці, сьогодні неможливо купити в Києві, і складна ситуація в Україні. В сотні відсотків збільшився попит. Українці все зрозуміли. Ми не бовдури. Нам не треба два рази наступати на граблі. Нам одного Майдану з розстрілом на Грушевського.
тобто попит саме збільшився в зв'язку з останніми подіями.
Збі... В рази люди розуміють, що захищати себе і власну країну доведеться їм, більше нікому. Тобто ми маємо підтримати цю ініціативу легального, законного озброєння населення, яке готове воювати не тільки за власні свободи, а за територіальну цілісність нашої країни. Це шляхетно, це ми маємо з повагою поставитись до цього. І просто, якщо ми цього не зробимо, ми втратимо країну. Я це точно розумію.
Дякую за розмову. Глядачам нагадаю, що це був Георгій Учайкін, голова наглядової ради Української асоціації власників зброї. Залишайтеся на парламентському. Побачимось.